Так, добрий ранок. Хочу вам показати, який в нас врожай зимової капусти. Давно у нас такого врожаю зимової капусти не було, давно у нас такої капусти не було. Хоча цього року в нас от таке ж поломило їх. Хоча цього року в нас і дощів не було таких. Ну, ми її підливали, цю капусту. О, дивіться, які желізні головки. Підливали капусту, розкажу, чим я підкормлював і що за сорт. У нас земля не дуже до зимової капусти. У нас, ну, вона не дуже так родить, щоб прям сказати це. Але цього року получилось в мене, хочу з вами розказати, може комусь пригодиться, хтось візьме собі на замітку. Так, значить, це в нас от така, дивіться, яка капуста, яка головка. Вже ми будемо зараз її рвати. Це московська пізня. Дуже гарний, мені сподобався сорт. Дуже гарна капуста получилася. Значить, підкормлював я чим? Значить, як я її садив? Значить, я її садив. Отут у нас була грядка зимової цибулі. Після зимової цибуля щось почала пропадати, ми її вибрали. Частину я посадив моркви, частину зимової капусти посадив. Так, давав я добрива під посадку карбамід з екоплантом. Значить, карбамід – це мочовина, знаєте, азотне добриво. І екоплант – це добриво після спалювання соняшнику. Там багато кальцію, калію, всіх мікроелементів. Ну, саме головне, що там калій і фосфор. Значить, екоплант я давав перекопувати. Трохи екопланту і трошки добриво на землю розкидав, перекопував, а карбамід давав лунки. Після того, як я її виставив, розсада була своя, я її прямо тут на городі сіяв. І це після того, як я її вже вона підросла, це все я підкормлював, то підкормлював селітрою і кальцієвою селітрою. От такі підкормочки. Ну, здається, два рази. Раз селітрою, раз кальцієвою селітрою. Ну, як був полив, то міг ще додати трошки зеленого добрива. Так, от такі підкормочки. І така капуста вийшла гарна, дуже гарна, дуже красиві. От, дивіться, які головки. Прям їх повалило.
Ну, я вам хочу сказати, що я давно таких не пам'ятаю головок. І такі, як камінь. Такі, як камінь. Дуже гарний сорт, дуже гарна капуста получилася. І незважаючи на те, що цього року в нас не було дощів. От якщо хтось собі от думає, які сорти не виходить капуста чи це, посадіть, попробуйте, може і у вас вийде така гарна капуста. Ми зараз, і в нас дощі, кожний день мокрінь, от болото страшне, мокрінь. Ми зараз її вирвемо. Кажуть, що можна вирвати з цими корінчиками і поставимо в підвал, щоб вона не порозтріскалась. І, до речі, не порозтріскалась. Яка капуста гарна. Ідуть дощі і не порозтріскалась. Це теж плюс. Так що садіть капусту, гарних вам врожаїв і мирного неба.